Хлопці, з святом вас, все для вас.
Дякую!
Вітаємо! З Днем Збройних сил України! Ура!
В нашому військово-медичному клінічному закладі зараз відбувається такий невеличкий пікнік, який організований за сприянням волонтерів Мукачівського госпіталю. От, іде приготування національного закарпатського, ну, і, можна сказати, і угорського блюда, всім відомого бограча. От, це зроблено для того, щоб хлопці відчули, хто не знайомий, атмосферу закарпатської культури, познайомилися з культурою, з традиціями нашої області, нашого краю. Ну і також, щоб як можна найскорше у них залікувалися моральні, психологічні рани. От, і щоб поскоріше поверталися до мирного життя.